Я вважаю, що перший Стамбул не відрізняється від другого Стамбулу. Ті самі ультимативні речі, які тоді вони говорили вголос, тут вони все це а, представили в папері. Те саме, що було в першому Стамбулі. Те саме сьогодні на цьому папері. Тобто це не doable документ. Тобто вони відтерміновують максимум санкції, бояться їх. Сенаторами. Сьогодні буде такий великий, ще буде великий такий захід. Тому що русські розуміли, що це ультиматум, і його не буде сприймати ні, ні українська сторона, або ніхто не буде сприймати всерйоз, тому що там ультиматум. Тобто це не меморандум по порозуміння. Ну, принаймні, меморандум порозуміння — це повинні бути дві сторони, а не одна просто сторона, яка вимагає <clears throat> чогось. Тобто, тому, відповідним меморандумом це назвати не можна. Тобто це є все-таки ультиматум російської сторони до, до нас.